Фани «Сокола» можуть радіти. Лідер клубу Вадим Шахрайчук бере активну участь у загальних тренуваннях. Через операцію на колінному суглобі 36-річний центр-форвард цілий місяць перебував на лікарняному. І ось уже незабаром повернеться на лід в офіційних матчах, як і решта гравців, що покинули лазарет клубу.
Сейчас выздоравливает Шахрайчук. Также после перерыва Смирнов и Рединский смогут начинать принимать участие в играх. И следующую игру первый раз выходит молодой Юра Петранговский.
Ну а поки що столичний клуб готується до українського хокейного дербі «Сокіл Донбас-2», яке відбудеться найближчої п'ятниці 26 жовтня. Особливу увагу на тренуваннях приділяють такому компоненту гри, як реалізація моментів. Через не надто переконливі дії в нападі хокеїсти «Сокола» в чотирьох останніх матчах закинули лише дві шайби, що не могло не позначитися на підсумковому результаті. В усіх чотирьох поєдинках підопічні Олександра Годенюка зазнали поразок. Втім, у клубі запевняють, кризи немає, а невдалі виступи – цілком природний спад.
Хорошо в обороне играли все игры. Не забивали голы свои. Это бывает, у каждой команды случается такое. Небольшие ямки. Не бывает ровно чемпионата. Радует, что мы мало пропускали, значит, хотя бы есть от чего отталкиваться. Лучше в начале сезона иметь спад, чем под плей-оффом где-то, когда серия неудач может сразу привести к вылету.
Варто нагадати, що перше двоматчеве протистояння «Сокола» й Донбасу у нинішньому сезоні завершилося переконливою перемогою донеччан із загальним рахунком 8-0.